Порядок процвітання села чи містечка в великій мірі залежить від того, хто стоїть на чолі громади, тобто чи є особистістю сільський чи селищний голова. Якщо громада зуміла віднайти серед своїх односельців такого, то тоді буде і порядок. В нашому районі є такі місцеві очільники громад, яким люди довіряють і які не один рік уже очолюють керівництво селом чи селищем. Анатолій Лущак. Інновації цього сільського голови заслуговують уваги.
Збулася давня мрія Старолисецької громади. До цього часу ми дуже довго йшли, хотіли зробити в селі, навести порядок і пробували від того, як на громадських засадах жителі села, власники тракторів збирали сміття самотужки. І мені приємно, я дякую їм, тим, яким першим початківцям, господарям, які сказали на нараді, десь збиралися на раду трактористів, сказали, ми будемо раз в два місяці їхати на власними тракторами, будемо збирати. Ми взяли на себе зобов'язання тільки давати солярку. І дякуючи Богу, цей крок зробився перший крок. Другий крок був те, що ми придбали вже трактор для комунальної служби новий. Але поштовх пішов для того, щоб ми дійсно наводили порядок. Наводили порядок по сміттю, тому що сьогодні це саме болюча проблема по всіх населених пунктах. А в дальнішому просили, ви, випрошували і випросили сьогодні цю машину в обласній державній адміністрації через екологічний фонд, яка сьогодні в нас є.
Була ідея, написали проект, виграли в обласному конкурсі, але потім була реалізація і до, до проекту долучилися і підприємці, і свої жителі села, і футбольна команда. І мені приємно, що сьогодні до цього соціального проекту люди були небайдужі. Посильну допомогу допоміг і Микола Федорович Круць. Низька, щира подяка йому за те, що він надав для того, щоб цей проект збільшився якомога десь на чуть не сто тисяч. І тому то я щиро дякую за те, що ми сьогодні об'єднали громаду. Дякую громаді, дякую тим, хто прилучився до, до будівництва цих чудових трибун, де викарбовано на кріслами на, на синьому фонді жовтим Старий Лисець.
Ініціативна сільська громада разом з сільським головою неодноразово брала і беруть участь в конкурсах щодо написання різноманітних проєктів, тож село поступово оновлюється.
Хочу вам доповісти, що всі роботи, пов'язані з проектом Рошнівської громади, яку, я, яку громада виграла, а називається проект «Організація ефективності системи надання культурно-мистецьких, медичних послуг населенню села Рошнів та впровадження енергозберігаючих заходів у приміщенні адмінбудинку сільської ради» на сьогоднішній день виконано.
Треба любити ту місцину, де народився і де живеш, і в якій ти хочеш щось змінити і змінити на краще, так вважає голова сільської ради села Милування.
Село Милування Втілює проекти в життя. І я дуже рада з того, що в мене це вдалося. І в тому році, в дві тисячі дванадцятому році, я виграла обласний проект по заміні вікон і дверей в школі. Весь проект коштував сто три тисячі, ми його виконали. Ми в тому році перекрили школу нашу за рахунок фундації короля Юрія, де нам були виділили п'ятсот листів шиферу кольорового, і ми з громадою, громадами села перекрили повністю школу. Освіта нам виділила кошти для, на ринви. Ми поміняли всі ринви в школі. Цього року я виграла проект районний, це внутрішні туалети в школі. Цей проект коштує сімдесят три тисячі. Значить, тридцять п'ять тисяч виділив район, п'ятнадцять тисяч громада села зібрала, двадцять тисяч нам дали відділ освіти і три тисячі кошти сільської ради. От ми вже підходимо до закінчення, і я думаю, що десь до Дмитрія повинні закінчити туалети.
Зробити життя в селі комфортним, таким, щоб з села не тікали в місто люди жити, а щоб залишалися в рідному селі. Про це дбає сільський голова з багаторічним досвідом роботи з села Чорнолісці.
Це село сьогодні відкриває тілесну лічницю. Тут лікарі, які походять із цього села. Тут вчителі, які походять з цього села. Тут діточки, а їх нараховується сто двадцять, які є уродженці цього села.
Досвід у роботі – це важливо, і тобі, коли селищна громада довіряє і кілька разів поспіль обирають тебе селищним головою, то з кожним новим терміном на цій посаді ще хочеться щось кращого зробити для людей. Ці слова адресовані селищному голові з Єзуполя.
У нас не те, що свято, у нас дуже велике свято. Велике свято, тому що багато дітей, п'ятдесят двоє з жителів селища Єзупіль, перейшли в садочок. Ну, дошкільний навчальний заклад. Всім відомо, в районі всім відомо, що в селищі була дуже велика черга в існуючий ясла садочок «Сонечко» в Єзупіль, і задовольнити потреб батьків ми просто не могли.
Очільники сільських селищних громад повинні знати і вміти багато, адже життя в громаді різнопланове. Якщо треба, то й заспівати, і стати ведучим на дню села, як це навідмінно зробив сільський голова з Березівки.
Цього року ми святкуємо його вже втретє. Підійшли до ювілею такого визначного, як ви бачите, досить потужно. Ми створили фільм про своє село, ми маємо тепер книжку про своє село, маємо своїх чотири спортивні команди і, як говориться, до честі наших депутатів, всі погодяться виділяти гроші на те, щоб наші хлопці розвивалися. У нас були спортсмени, але вони завжди виступали за інші клуби інших сіл. А тепер ми маємо чотири своїх спортивні збірні, дві волейбольні, дві футбольні, які гідно показують свої результати на районах.
Тому е, святкування, як ви бачите, проходить зараз повністю своїми силами.
Якщо добре знаєш людей в селі, якщо прагнеш допомогти цим людям з позиції своєї посади, то дяка буде і від людей, і від Бога. Добропорядність, вміння відгукнутися на людську біду – це теж входить в компетенцію сільського голови.
одинадцять наборів, це йде шість для самотніх, одиноких і п'ять йде там кризові і багатодітні сім'ї. Сільська рада окремо дасть три теж додаткових набори, тому що щоб забезпечити повністю всіх одиноких, самотніх і цих, і кризових, і багатодітних сімей.
В кожному селі сільські голови мають свої проблеми, свої успіхи і надбання. А коли збираються разом, то стають веселою завзятою командою. І спортивні перемоги чи поразки – то ті хвилини, коли можна на деякий час забути про посаду очільника громади.
Ми колись були спорт... професійні спортсмени, сьогодні ми любителі, як і всі. Сьогодні хороше свято до Дня місцевого самоврядування. Адміністрація черговий раз проводить і волейбол, теніс, ну така спартакіада до Дня місцевого самоврядування. Чим підчеркуємо десь важливість місцевого самоврядування і можемо об'єднатися всі служби, які працюють на місцевому самоврядуванні, на село, на місто. І сьогодні в такій дружній атмосфері подискутувати, поспорити і оприділити, хто сильніший.
Сьогодні приймаємо участь у волейболі, і ми не можемо, як бивші спортсмени, ми не можемо минути таке свято і підтримати, представити гідно наші, наші громади. І я думаю, що голови сільських рад себе гідно представлять на цьому святі. На спортивному майданчику вони наші суперники, поза майданчиком вони наші друзі, але переможе сильніший. Це гасло всіх спортсменів.
Я думаю, що це увійде норму, що треба йти до здорового способу життя, треба робити тренування, треба після сесії не йти в кафе, а треба йти в зал, тренуватися. Я думаю, що ми повинні показувати приклад для того, щоб і молодь за нами йшла, і щоб ми робили здоровий спосіб життя. Це потрібно у будь-якому випадку для кожної людини, для того, щоб вона відчувала, що вона в спортивному, в спортивній формі. І показувати приклад молодим, треба затягувати молодих до спорту.
Ось такі вони різні очільники громад, але їх об'єднує одне – зробити щось добре, позитивне в своєму селі чи містечку.